Доброго здоров'ячка всім виноробам, ну і тим, хто їм співчуває, так сказати, соболезную. Починаємо знімати другу частину по виноробству. Вона буде універсальна для всіх вин, для червоних, для білих. Потихеньку заспокоюється бродіння в нашому вині, так сказати, широкого вжитку. Прихильникам моновина строго з каберне, ширазу, чи там савіньйон блан з лавлінами і сірою, чи піросульфітами на перевес. Прохання не нервничать. У нас теж все попереду, будуть вина, моновина із світової класики. А як доживемо, звісно, такий час. Підкреслюю, вино зараз ми робимо саме народне. Принцип виготовлення у нас універсальний, що вже там Бог послав. В кого ще є, з того і зробить по цьому принципу. Так от, наших оцих 20-літрових братів наступає період повної, так сказати, полової дисфункції. От. Перчаточки опустилися. Бродіння йде на спад, біле вино освітлюється, червоне. Шапочки опустилися. Що нам треба зараз зробити? Ну, біле вино ми не будемо поки трогати, ще ранувато. Йому ще освітлюватися і освітлюватися, ну, десь днів 10 треба стояти, там пузирки на стіночках іще є. Осадок, не знаю, тут видно трошки. Осадок уже на дні осів частично. Що нам треба зараз зробити з червоним вином? Нам треба оці шапки, от їх видно, вони опустилися. Їх треба зараз взяти, зняти перчатки і перемішати. Для їхньої більш повної постмацерації, так сказати. От. І допомогти їм опуститися на дно. Ці шапки в нас виконували роль ще й додаткового затвору, щоб кислород сюди не поступав. Навіть якщо перчатку зняти і є оця шапка, от, вино не стане уксусом, того що йде бродіння, тиск тут і виходить сюди. То вуглекислий газ не пускає, він навіть сюди не пустить кислород, коли йде бродіння. В крайньому случаї може підкиснути шапка отут, що нам теж крайне нежелательно, тому щоб воно не передало туди бактерії ненужні, там уксусні, щоб Кислоту нам не зробило, то що нам не треба. Зараз знімаємо перчатки і перемішуємо ці шапки. Біле вино і там розове вино ми не трогаємо, бо в них немає шапок. Розове он ще піниться там, бродить, видно, ні, не знаю. Ну, вже потихеньку заспокоюється, воно робилося пізніше, от, чим біле. Це слов'яночка наша настоюється. Знімаємо шапки і знімаємо перчатки, розбиваємо шапки. Таким от образом вставляємо туди палку, кописточку якусь. І потихеньку, щоб не розгатити банку, починаємо його перемішувати. Це поможе їй осісти швидше на дно, більш витягнуться всякі екстрактивні там речовини з тої шапки. От. І ось сяде шапка, тоді можна буде злити шлангочкою, злити вино. Зняти його з шапки, з мізги і з першого осадку, з перших дрожжів, які вже тут на дні, вже починають осідати. Ну, воно не видно на камеру, я думаю, це все всім понятно. Щось кописткою не дуже удобно було перемішувати. Пішов, вирізав таку палку з аличі. Так трошки її зігнув. І оцю шапку, вона така плотна. Потихеньку починаємо розколупувати. Вон там виходить вино, піна. І потім сміло його так. Зараз половина шапки опуститься на дно. Як от тут уже перемішано. Вже набагато менше осталося. Опустилося на дно. Отаким от чином Перемішуємо його. Запах хороший. Хороший смак. В міру кисленьке, в міру терпеню, кісточка, шкурка. Все ощущається вже зараз на даному етапі. Ще поки дрожжі не ушли, ще треба дождатися, поки освітлиться і дрожжі всі підуть. Тоді буде з нього тільки вино. Ну, я задоволений, хороша штука. Ладно, тоді до нових зустрічей. Освітлиться. Будемо зливатися, все буде зніматися, осаджувати з винного камня. Ще роботи коло нього багато. Подивимося, чи може якесь солодким будемо робити, чи пастеризувати, чи живим його оставити. Ще все попереду. До зустрічі.